Друге судове засідання за участю міського голови відбулося. Нагадаємо, мера звинувачують у службовій недбалості, яка потягнула за собою розтрати бюджетних коштів. Свідчити у справі запросили теперішнього начальника управління капітального будівництва. Підлеглий пана Соколова свідчив в якості експерта та запевняв у тому, що, незважаючи на підписання договору між домобудівником та міською радою, жодне управління міської ради не могло проводити експертиз, які б підтвердили чи спростували слова Рогового щодо готовності будівель.
Тобто, фактично, навіть якби і у вас були повноваження оцінити ступінь готовності об'єкту, як такого ви не могли ніяким чином, наскільки я розумію.
Ні, ми не могли той об'єкт, який не наш, який ми маємо право. Це тільки експертна організація.
Тож без експертиз та ознайомлення з контрактом міська рада спромоглась підписати багатостраждальний договір на отримання 18 квартир в недобудованому будинку.
Соколов Олександр Володимирович неналежно виконував покладені на нього службові обов'язки через несумлінне ставлення до них, чим спричинив тяжкі наслідки державним інтересам, тобто скоїв злочин, передбачений частиною 2 статті 367.
Другим свідком у справі став ще один підлеглий міського голови, котрий чомусь, незважаючи на статус свідка, був присутній на попередньому слуханні та допиті інших очевидців. Свідок підтвердив, що перебував під час розмови з Роговим в кабінеті заступника міського голови Віхрова. Проте, як і всі посадовці, тоді з договором не ознайомився.
Чи знайомі ви зі змістом договору купівлі-продажу майнових прав номер 126 від 5.11.2012 року з додатками, укладена між Чернігівською міською радою та ПАТ «Домобудівник»? Чи відомо вам, за яких обставин готувалося, погоджувалося та підписувався вказаний договір?
Сам договір до підписання я не бачив, з ним не ознайомлювався. Я лише в межах своєї компетенції дивився додатки до цього договору.
Хоча чиновник стверджує, що й в очі не бачив документа, прокурор нагадує владцю про попередні його свідчення.
Ви вказуєте, що ви знайомі з договором купівлі-продажу майнових прав.
Я говорю, що я там говорю, вибачаю, що я знайомий з проєктом договору.
З проєктом, так.
Да, а не договору. А проєкт договору – це додаток до договору, про який я говорю.
Ні, ну, сам проєкт і додаток – це різні речі.
Ну, значить, можливо, я невірно сказав.
Інші ж свідки до суду не з'явилися, тож було вирішено перенести розгляд аж до вересня.
Розгляд кримінального провадження відкладається для виклику свідків до 16 вересня 2015 року до 9 години. Судове засідання закінчено.